Ми не завжди помічаємо, як зсуваємось і сходимо зі свого місця. І часто в житті це виглядає як турбота, допомога, вірність. Але після того, як ви це зробили, всередині роздратування, втома або порожнеча. Для прикладу, якщо ви знаєте краще, як жити, що робити своїм батькам, мамі або татові, ви їм радите, вчите їх життю, рятуєте одним словом, ви не на своєму місці. Або коли, наприклад, ви розлучилися і у вас росте дитина, хлопець, і ви йому завжди говорите, що ти чоловік в сім'ї, ти опора, ви теж не на місці матусі. Дитина тоді стає старшою за вас і автоматично стає або рівною і стає на місце вашого чоловіка. Або коли у вашого чоловіка була дружина до вас, і ви її знецінюєте, її вклад, і не хочете нічого чути про неї, і бачити не хочете, це теж ви не на своєму місці. Або коли старша дитина несе відповідальність за молодшу дитину, доглядає її, з нею возиться, це теж перекіс. Чи навпаки. І кожен в цьому страждає, бо стоїть не на своєму місці.